Кампсис укорінливий сорту Flava – одна з найяскравіших ліан українських садів. Утворює потужні пагони, які легко чіпляються за опори, а влітку вкривається великими трубчастими квітами насичено жовтого кольору. Кампсис Флава невибагливий, морозостійкий і чудово почувається на більшості ґрунтів, що робить його ідеальним вибором для живих стін, арок, берсо, пергол, альтанок, парканів і створення романтичних куточків у вашому саду. На відео лише варіант розміру п'ять літрів висотою сто двадцять — сто сорок сантиметрів, віком три роки. Крім кампсиса, ми пропонуємо інші популярні в Україні виткі рослини – клематиси різних сортів, дівочі виногради, декоративні плющі, гліцинії, жимолості, гортензії, в'юнки, актинідії, кампсиси і лимонники. Запрошуємо в садовий центр «ПРОКСІМА». Слава Україні!